Вітаю, шановні глядачі! Ми вступаємо в царину програмування. Ми досліджуємо створення алгоритмів мовою програмування Python, і ми вже вміємо виводити повідомлення у консоль за допомогою функції print. Ось для згадки такий фрагмент програми. Нагадаю, що тут записані прості вказівки. п'ять ми збережемо у величині А у пам'яті з назвою А. Ми будемо називати це змінною. нуль цілих сім тисячних ми збережемо у змінній B. І текстовий літерал ми збережемо у змінній C. Ну а функція print A B C нам повідомить, що ж ми там зберігаємо у тих ділянках пам'яті. І бачимо, що ось е, отаке, отаке виведення, е, стандартне виведення за допомогою функції print ми побачимо. п'ять пропуск, нуль цілих сім тисячних пропуск і текстовий літерал, як бачите, символ апострофа екрановано. Е, хто хоче переглянути наше попереднє навчальне відео про функцію print, будь ласочка, дивіться в опис відео, там буде покликання на попереднє відео. Е, нагадаю, що ми можемо за бажанням додати іменований параметр до функції print, у якому вказати, що роздільником буде якась інша послідовність символів, а не пропуск. Ну, наприклад, отака. І ось ми бачимо, що тепер між елементами виведення у нас подвійна, подвійний символ крапки з комою. Окей. З цим ми розібралися, це ми згадали. І вивести дані ми вже більш-менш вміємо, ми до цього ще повернемося, до виведення даних. А зараз нагальне питання. А як ми можемо отримати дані від користувача? Бо більшість програм спочатку запитують дані у користувача якісь, а потім е, ці дані повідомляє, опрацьовані, можливо. І для цього у Python використовують функцію input. Давайте ми з нею познайомимося. От давайте, давайте уявимо, що е, є е, необхідність не число п'ять використати постійно, а те число, яке захоче користувач.
І давайте ми ось що змінимо. Ну, по-перше, використаємо функцію input. Саме за допомогою цієї функції Python дозволить з консолі, те, що набрав там користувач у нашій консолі з клавіатури, отримати якусь послідовність даних і зберегти її в пам'ять. Ну, давайте і тут так само зробимо. От. Е, і спробуємо е, запустити нашу програму. Бачимо, що тепер е, програмка наша зупинилася, вона зустріла вказівку input, значить, вона очікує, що користувач буде щось там вводити. Введемо традиційно п'ятірочку, і поки ми не натиснемо на Enter, наша програма буде чекати. Enter – завершення введення. О, тепер ця п'ятірочка перетворилася на п'ятірочку зеленого кольору. Ну, це так налаштований, налаштована консоль в даному випадку. В інших середовищах може бути і не так, але ми у навчальній консолі візуально бачимо, що дійсно введення відбулося. Тепер наступне значення. І е, бачимо результат. Давайте спробуємо з іншими значеннями. І бачимо, що дійсно все спрацьовує. Давайте ми трошечки ускладнимо нашу програму і е, за допомогою додавання знайдемо суму наших величин, які зберігаються у змінній A і у змінній B. Ну і звичайно, що е, за допомогою print е, ми спробуємо вивести оце значення. Ну, якщо ми введемо одиничку нуль цілих п'ять десятих, перепрошую, то, очевидно, ми хотіли б отримати суму цих величин одна ціла п'ять десятих. Але, але якщо ми уважно приглянемося до виведення, то ми побачимо десять цілих п'ять десятих. Давайте перевіримо, можливо, це лише з цими даними щось не так. Запустимо програмку ще раз. Тут введемо дванадцять, а отут введемо, ну, скажімо, три цілих сім десятих. І бачимо сто двадцять три цілих сім десятих як результат додавання.
То що ж, у інтерпретатора Python проблеми з математичним апаратом? Але якщо ми уважно подивимося на оцю послідовність один, два, три крапка сім, то ми можемо побачити, що вона складається із відповідних послідовностей один, два, три крапка сім. Тобто оце ось додавання – це просто е, дописування символів одного значення до іншого. І можна зробити висновок. І можна зробити висновок, що а, за допомогою функції input ми можемо отримати не число, а послідовність символів. Ну, це називають літералом, тобто текстом. А нам же ж хочеться попрацювати з числом. І тоді, і тоді, перепрошую, не тут кнопочку натиснув. Е, і тоді нам потрібно е, використати спеціальні функції перетворення типів або функції приведення типів. Якщо у нас є послідовність символів один, два, то, очевидно, ми можемо її інтерпретувати як ціле число дванадцять. І для того, щоб е, і Python так зробив, зрозумів, що це ціле число дванадцять, нам потрібно використати функцію int. Ну, наприклад, ми запишемо отаку вказівку. На перший погляд вона може здаватися дивною, але все гаразд. Функція int звернеться до пам'яті з назвою A, там у нас зберігається послідовність символів один, два, перетворить на ціле число дванадцять, і результат знову в ту ж саму пам'ять запише. Ну, очевидно, що хотілося б і тут так само використати b дорівнює int b. Давайте спробуємо запустити. дванадцять, три, сім. І ми бачимо чомусь помилку. Зверніть увагу, коли ми натиснули Enter після дванадцяти, ми цієї помилки не бачили. А зараз бачимо. Якщо ми уважно подивимося, то ми е, побачимо, що це четвертий рядок проблемний, ось цей. Там, де ми намагаємося перетворити послідовність, яка зберігається в B, на ціле число. А чому проблема? А проблема в тому, що три крапка сім не можна сприйняти як ціле число. Це число дійсне. І тому функція int не підходить. Виявляється, для того, щоб отримати із послідовності символів дійсне число, якщо це можливо, використовують функцію float.
Перевіримо. дванадцять, три, сім. І все гарно працює. Зверніть увагу, що результат п'ятнадцять цілих сім десятих це дійсно сума чисел дванадцять і три цілих сім десятих. Тобто оця дія виконується так, як очікувалось. Ну, на цьому ми поки що зупинимося. Сподіваюся, ідею роботи із функцією input ви зрозуміли. А далі, далі буде цікавіше. З вами був Volodymyr Bondarenko, і ви були на каналі Навчаємося перед монітором.